Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ракету на ЗАЛУЖНОГО навів заступник Єрмака, чи як це розуміти, генерал Кривоноса Фебірі Берези видав шокуючі подробиці. Далі транскрипт відео блогера Берези. Його запитання та відповіді Кривоноса. Посилання на відео Берези буде у коментарях. Мар'яна Безугла, улюбленця офісу президента і голови Торбета, що атакує військових, у чергове була спіймана на приймні з метою дискредитації керівництва ЗСУ. Це фактично нагадує те, що робили агітатори большевиків у 1917 році, коли підбурювали солдат розстрілювати офіцерів. Скажіть мені, будь ласка, а якби подібне коїв хтось від опозиції або якийсь офіцер таке заявив, то ним би одразу зайнялася СБУ, а от до Безуглої питань немає. Це ознака того, що СБУ влаштовує дії та заяви Безуглої. Чи доказ того, що чіпати її не дає ОП, бо тільки ОП може забороняти когось переслідувати або навпаки примусити генерал Кривоноса. Не так давно, у 2023 році, Мар'яна закликала вести смертну кару, аби командири могли безпосередньо розстрілювати бійців, які не хочуть виконувати наказу. Вона досить швидко перевзулася у повітрі і тепер усе розповідає навпаки, що, мовляв, усьому винний вищий командирський склад, а тепер вже і середній командирський склад. То чого це вона робить? А ось до чого, звинувачуючи у усіх проблемах військових, вона відповідає увагу громадян України, звичайних споживачів українського інформаційного простору від питання, у чому так сталося саме це. Вона не дає відслідкувати причинно-наслідкових зв'язків, що з усіма проблемами в Україні винуваті не ті, хто воює на фронті, а ті, хто не виконує своїх функціональних обов'язків на вищих щаблях політичної влади, і це вдається з цих текстів. Вона періодично публікує. Видно, що це перше пише військова людина, хтось, хто сидить в офісі президента чи в його апараті. Те, що робить Мар'яна Безугла, це на рівні дії, знаєте, теж українця за походженням, але росіянина за вихованням попа Гапона, який вивів людей на демонстрацію і спровокував кровопролиття. Так от Мар'яна досить успішно це робить і відволікає увагу від недоопрацьованих політичного керівництва, звалюючи все на військових, і люди вірять. Мар'яну часто називають дроном пульта, від якого залежить у шухляді в Єрмака, але багато хто з журналістів нагадує, що Мар'яна Безугла жила на каналах Медведчука і завжди мала можливість потрапити в Prime Times і ще декілька медведчуківських проєктів. У мене запитання, а пульт один, чи їх може бути ще декілька, судячи з того, як вона системно дискредитує Збройні сили України, а у неї, як ми розуміємо, немає ні військового досвіду, ні освіти, ні розуміння військових питань. Дописи із критикою військових їй пишуть професіонали, і вона їх викладає як свої. До речі, часто вже каже ті речі, які справді мають місце, але чомусь вона ніколи не говорить, що у багатьох питаннях усе залежить від Зеленського, і це він винний в усіх цих проблемах. Так от, вам не здається, що Мар'яна – це слуга двох панів, і що вона підриває довіру до ЗСУ не тільки в інтересах Офісу президента? Генерал Кривонос, можна погодитися з вами, розуміючи, що величезна більшість тих, хто працює в ОП, якщо подивиться, в той чи інший час співпрацювали з ОПЗЖ, Практично кожен з оточення пана Єрмака побудував свою кар'єру за рахунок людей, що мали достатньо потужні, підкреслюю, потужні посади в ОПЗЖ, і ще не тільки Татаров. Той самий Машовець завдячує кар'єрою людям, які працювали в ОПЗЖ, і таких прикладів, якщо прокопатися, можна знайти більше ніж достатньо. Це хамелеони, вони перефарбувалися, але ними й далі керують з ОПЗЖ. Зеленський думає, що люди, які працюють тільки на нього, але ті, хто привів їх, більшість, ніж упевнені, що вони виконують якраз ті завдання, які їм поставлено. Пане Сергію, ви згадали прізвище Машовець. А хто це? Що це за людина? Генерал Кривонос, це заступник пана Єрмака. Свого часу він служив в окремому загоні спеціального призначення в ГУР, потім звільнився, після чого займався певними питаннями в цивільному житті. У 2014 році він почав співпрацювати з управлінням спецоперацій. Ми доручили йому певні завдання взаємодії з американцями, бо ми не мали можливостей виїжджати за кордон. Зараз він розповідає, що він створив сили спеціальних операцій, проте він усього на всього був кур'єром для донедавна питань співпраці американської армії і української армії не більше ніж кур'єром, але ця людина потужний інтриган і вміє будувати інтриги, які потім зіштовхували людей. Що стосується його реального військового досвіду, то там не має що говорити. Ви колись розповідали в мене в етері про те, як був поранений генерал Залужний, і сказали, що був дзвінок, після чого росіяни виявили місце знаходження росіян Залужного і туди прилетіло декілька людей. Каже, що дзвінок був саме від Машовця. Ви можете це підтвердити чи спростувати? Генерал Кривонос, я не буду цього спростовувати. Зрозуміло, багато запитань, і їх стає ще більше, особливо на тлі заяви вашого президента і витоку інформації. Цікаво, що дзвінок був прильота. Залужний отримав поранення, але його ж не поранити хотіли. Разом з ним був тоді Шаптала, було керівництво 47-ї бригади. Їх хотіли знищити. Ціллю був саме Залужний. Цікаво, да далі цікавіше стає на нашому горизонті. В коментарях до Берези один із військових, який нібито був там присутній, зазначає, що Залужного і Шапталу врятувала охорона, яка чесно поклала їх на землю та наклала турнікети та знеболюючі дала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.